Нова поставочка, е, такі жіночі костюмчики Esmara, ну, типу новорічним малюночком. Е, це хебешечка трьохниточка, ось так зверху виглядає, всередині легкий флісик. Кофта і штани. чотириста дев'яносто п'ять гривень один костюм, в лоті буде десять костюмів, чотири дев'ятсот п'ятдесят лот. І буде два види. Це ось такий червоний в зірочку, е, кардиганчик без замочку, але з капюшончиком. І до, до нього ось такі штани класні, теж такі червоні в зірочку. Ось так вони виглядають на модельці. І такого кольору рожевого у різні малюночки. Значить, ось такі штани. Це також трьохниточка з начосиком. Так виглядають на модельці. І ось така кофточка без капюшону, такий світшот. Значить, розміри ікс ес, ес, ем і L. Саме більше буде М і L в лоті. М і L буде найбільше в лоті, значить десять штук. Кількість обмежена, тут буквально у нас буде, може, три-чотири лоти з цього, з цих самих костюмчиків. чотириста дев'яносто п'ять гривень, чотири дев'ятсот п'ятдесят лот. Замовляйте вже зараз наших менеджерів.